Ви протираєте очі, кліпаєте, намагаєтеся сфокусувати погляд, але світ навколо все одно нагадує розмиту акварель, обличчя рідних ніби в густому тумані, а літери в улюбленій книжці розбігаються, наче мурахи. Знаки на дорозі перетворюються на незрозумілі плями, і перша думка, що б'є у скроню. Ну от і все, старість прийшла. Зупиніться. Це найбільша брехня, якою вас годують, змушуючи добровільно відмовлятися від яскравого життя. Дата у паспорті тут ні до чого. Погляньте навколо. Діти у десять років уже носять окуляри з товстенними лінзами. Хіба у них старість? Ні. Причина зовсім в іншому, і вона набагато страшніша, тому що ми власноруч створюємо її кожного божого дня. Ми звикли сприймати свої очі як щось окреме, наче це просто пара скелець, вставлених в обличчя. Але це фатальна помилка. Ваші очі – це живий, неймовірно вимогливий орган, який намертво пов'язаний з усім тілом. Уявіть собі оркестр, де кожен інструмент має грати в унісон. Якщо скрипка фальшивить, вся симфонія перетворюється на нестерпний шум. Так і з вашим зором. Він залежить від того, як ви дихаєте, як сидите і наскільки скуті ваші м'язи. Ми на каналі «Народна Скарбничка» відповідально заявляємо: головний ворог чіткого зору сидить не в самому оці, а у вашій шиї. Саме через шийний відділ проходять найважливіші артерії, які несуть кисень та поживні речовини до зорових нервів. Але що робимо ми? Годинами сидимо, втупившись у смартфони, зсутулившись і затиснувши плечі. У цей момент ви буквально перекриваєте кран, з якого ваші очі мають пити життя. Кров застоюється, живлення падає до критичного мінімуму, і картинка перед очима починає пливти. Це не хвороба очей, це крик вашого організму про те, що він задихається в лещатах ваших звичок. Багато хто шукає порятунку в кабінетах лікарів, сподіваючись на чудодійні краплі чи нові, сильніші окуляри. Але давайте будемо чесними: окуляри – це не лікування, це милиці для ваших очей. Коли ви одягаєте лінзи, очні м'язи отримують сигнал. Все, нам більше не треба напружуватися, за нас усе зробить скло. І вони остаточно атрофуються, слабнуть. Ви потрапляєте у пастку. Чим частіше носите окуляри, тим швидше падає зір. Краплі теж лише створюють ілюзію полегшення, змиваючи сухість, але не вирішують проблему хронічного голодування тканин. Операції здаються виходом, але навіть вони не дають вічної гарантії, якщо ви продовжуєте жити в тому ж затиснутому нерухомому тілі. На каналі «Народна Скарбничка» ми закликаємо вас не маскувати симптоми, а відновлювати систему цілком.
У кожного з вас є те, що ми називаємо вікном можливостей. Зір рідко зникає миттєво, він витікає по краплині, як пісок крізь пальці. Спочатку з'являється легка різь, потім труднощі з фокусуванням, далі ваше бажання потерти скроні від незрозумілої важкості. Це не випадкові дрібниці, це сигнали вашого тіла, які треба навчитися чути. Якщо в цей момент зупинитися, почати глибоко дихати і дати очам правильний рух, процес можна повернути назад. Ваш зір – це не лампочка, що просто перегоріла, це свічка, яка повільно згасає, і у вас ще є шанс роздмухати це полум'я. Один із найефективніших методів, який ми пропагуємо на каналі «Народна Скарбничка», це лікування рухом. Кінезіотерапія творить дива там, де таблетки безсилі. Вам не потрібні складні тренажери, почніть з елементарної розтяжки шиї та плечей. Коли ви звільняєте свої судини від м'язового панцира, кров починає циркулювати вільно, і ваші очі буквально оживають. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як кисень наповнює кожну клітинку. Ви здивуєтеся, але світ стане яскравішим вже через кілька хвилин такої усвідомленої розминки. Рух – це єдине паливо, яке може запустити процес самовідновлення. Особливу увагу варто приділити вправі під назвою пальмінг. Це справжній подарунок для ваших втомлених очей. Просто розігрійте долоні одна об одну до відчуття жару і накрийте ними очі, створюючи повну темряву. У ці три-п'ять хвилин спокою відбувається неймовірне: зорові центри мозку перезавантажуються, а м'язи очей отримують довгоочікуване розслаблення. Темрява і тепло – це найкраща терапія. Історія пана Івана, який у свої сімдесят п'ять років зміг знову читати газету без окулярів завдяки регулярному пальмінгу, це не казка, а реальний результат дисципліни та любові до свого тіла. А чи знали ви, що ваші вуха напряму пов'язані із зором? На мочці вуха знаходиться так звана точка ясності. Легкий масаж цієї зони стимулює нервові імпульси, які йдуть прямісінько до центрів зору. Це здається дивним, але біологія нашого тіла – це єдина мережа. Натискаючи на мочку на видиху і розслабляючи на вдиху, ви активуєте приховані резерви організму. Це і є той комплексний підхід, про який ми завжди говоримо на каналі «Народна Скарбничка». Звісно, не можна забувати й про те, чим ви годуєте свої очі. Ніякі хімічні вітаміни з баночок не замінять натуральну їжу. Каротиноїди з моркви та гарбуза, вітамін С зі свіжої петрушки та шипшини, антиоксиданти з чорниці – це будівельний матеріал для вашої сітківки. Омега три жирні кислоти, що містяться в лляній олії та рибі, створюють захисний бар'єр і запобігають сухості. Пам'ятайте, ваші очі їдять те саме, що й ви. Якщо ваш раціон складається з порожніх продуктів, не чекайте від очей ясного погляду.
Однак є ще один пласт проблем, про який багато хто навіть не здогадується. Ми живемо в епоху цифрового гіпнозу. Величезна помилка, яку робить майже кожен, це відсутність гігієни освітлення. Коли ви дивитеся в яскравий екран смартфона в темній кімнаті, ви завдаєте своїм очам удару, який можна порівняти з прямим поглядом на зварювання. Зіниця в темряві розширена, і агресивне синє світло безперешкодно випалює світлочутливі клітини. Якщо це відбувається з року в рік, дегенерація сітківки стає неминучою. Ще одна критична помилка – звичка затримувати подих під час зосередженої роботи. Коли ви напружено вдивляєтеся в цифри або текст, ваше дихання стає поверхневим. Мозок переходить у режим виживання і першою чергою відключає повноцінне живлення другорядних, на його думку, органів, до яких належать і очі. Ви буквально душите свій зір своєю ж концентрацією. Важливо розуміти, що зір нерозривно пов'язаний з вашим емоційним станом. Постійний стрес змушує м'язи обличчя та очей стискатися у спазмі. Цей стан застиглого погляду блокує мікроциркуляцію крові. Щоб повернути ясність, потрібно навчитися не просто дивитися, а бачити м'яко. Спробуйте частіше переводити погляд з близьких предметів на далекі горизонти, давайте своїм очам простір. Тісні міські квартири – це в'язниця для нашого погляду. Виходьте на вулицю, дивіться на хмари, на верхівки дерев, змушуйте свої очі працювати на різних дистанціях. Це природна гімнастика, яку не замінить жоден тренажер. Багато хто з нас також ігнорує стан своєї печінки, а дарма, адже у східній медицині очі називають дзеркалом печінки. Якщо ваш головний фільтр забитий токсинами, кров стає густою і в'язкою. Вона просто не здатна просочитися в найтонші капіляри ока, які тонші за людську волосину в десятки разів. Тому очищення організму і правильний питний режим – це така ж частина відновлення зору, як і вправи. Пийте достатньо чистої води, щоб ваша кров могла безперешкодно доставляти живлення до кожної клітинки зорового апарату. Але є ще один прихований вбивця зору, про якого рідко говорять офтальмологи, проте ми на каналі «Народна Скарбничка» не можемо це замовчувати. Це надлишок цукру та інсулінові стрибки. Ви можете робити сотні вправ для очей, але якщо ваша кров перенасичена глюкозою, ви руйнуєте судини зсередини. Цукор діє на ніжні капіляри сітківки, як наждачний папір, дряпаючи та роблячи їх крихкими. Організм намагається залатати ці пошкодження холестерином, і просвіт судин звужується до мікроскопічних розмірів. Кровообіг зупиняється. Це прямий шлях не просто до погіршення зору, а до повної сліпоти.
Перегляньте свій сніданок і вечерю, приберіть білу отруту і випічку, замініть їх на складні вуглеводи, і ви відчуєте, як туман перед очима почне розсіюватися. Ще один неочевидний фактор, який вбиває ваші очі вночі, це неправильна подушка та поза для сну. Якщо ви спите на високій, твердій подушці, ваша шия всю ніч перебуває у неприродному, вигнутому положенні. Це перетискає хребетні артерії саме в той час, коли мозок і очі мають максимально відновлюватися і вимивати продукти розпаду, накопичені за день. Ви прокидаєтеся вже з набряками повік і червоними очима, тому що відтік рідини був порушений усі вісім годин сну. Спробуйте спати на ортопедичній подушці або валику, тримаючи шию рівно. Якість вашого ранку і чіткість погляду кардинально зміняться. І нарешті психологічний бар'єр, який ми часто самі собі будуємо – небажання бачити реальність. Психосоматика стверджує, що короткозорість часто розвивається у тих, хто боїться майбутнього, а далекозорість не у тих, хто не приймає сьогодення. Якщо ви підсвідомо не хочете помічати якісь проблеми у своєму житті, ваш мозок дає команду очам вимкнути різкість. Подумайте, від чого саме ви намагаєтеся заховати свій погляд. Чесна розмова із самим собою іноді працює краще за будь-які ліки. Зніміть тягар з душі, і вашим очам стане легше дивитися на цей світ. Всі ці кроки – харчування без цукру, правильний сон, усвідомлене дихання, масаж та робота з емоціями – складаються в єдину потужну систему. Не чекайте дива за один день, але вірте в силу регулярності. Ясний погляд у сімдесят чи вісімдесят років – це не генетична лотерея, а результат вашого щоденного вибору. А як часто ви дозволяєте собі справжній відпочинок без гаджетів? Чи відчуваєте ви, як напруга в шиї чи стрес миттєво впливають на вашу здатність чітко бачити? Можливо, ви вже пробували відмовитися від цукру і помітили зміни у зорі. Напишіть про свій досвід у коментарях, ваша порада може стати вирішальною для когось із наших глядачів. Бережіть себе, слухайте своє тіло і ніколи не здавайтеся. Обов'язково підписуйтесь саме на канал «Народна Скарбничка», тисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові випуски, де ми розкриваємо секрети здоров'я, доступні кожному. Живіть довго, яскраво і дивіться на світ чистим, відкритим поглядом.